Цей величезний електричний позашляховик BMW робить XM невеликим. Електричний BMW X7, коли розкіш відповідає майбутньому. BMW завжди був символом розкоші, продуктивності та інженерної досконалості. Але світ змінюється, і автомобільна промисловість переживає революційну електрифікацію. І BMW, як лідер галузі, не може стояти осторонь. Майбутній електрик BMW X7, який, мабуть, затьмарює навіть XM за розмірами та враженнями, це не лише еволюція існуючої моделі, це твердження про наміри. Це демонстрація того, що електрифікація може бути синонімом розкоші, комфорту та високої продуктивності. Я пам'ятаю, як кілька років тому електромобілі сприймали як щось компромісне. Недостатній інсульт, повільна зарядка, обмежені можливості – все це відштовхувало потенційних покупців. Але часи змінилися. Технології розробляють семимильні кроки, і сьогодні електромобілі здатні конкурувати з традиційними автомобілями у всіх параметрах. І BMW X7 – яскравий приклад цього. Навіщо потрібен електричний X7? Питання, яке, ймовірно, виникне у багатьох, чому BMW навіть виробляє електричний X7? Хіба немає достатньо існуючих моделей, таких як 9? Справа в тому, що X7 займає зовсім іншу нішу. Це флагманський позашляховик, орієнтований на найвибагливіших покупців, які цінують не лише розкоші та комфорт, але й престиж. Electric X7 повинен задовольнити потреби цієї аудиторії, пропонуючи все найкраще від BMW, преміум, матеріали для прикрас, передових технологій і, звичайно, високі показники. Перші враження від фотографій шпигунства. Останні шпигунські фотографії прототипу електричного X7 викликали у мене змішані почуття. З одного боку, я радий бачити, що BMW не збирається кардинально змінювати дизайн автомобіля. Збереження впізнаваної решітки радіатора та дворівневого освітлювального обладнання є розумним кроком, враховуючи консервативні смаки цільової аудиторії. З іншого боку, мені здається, що BMW може бути сміливішим з точки зору дизайну. В епоху електрифікації автомобілі повинні виглядати сучасними та футуристичними. Тим не менш, я впевнений, що BMW врахуватиме всі нюанси при розробці остаточної версії автомобіля. Компанія відома своєю увагою до деталей та прагненням до досконалості. Технології майбутнього сьогодні.
Що насправді мене вражає в Electric X7, це технологічні рішення, які будуть використовуватися в цьому автомобілі. Розумні циліндричні батареї BMW, які мають на 20% більшу інтенсивність енергії, ніж звичайні акумулятори, збільшать інсульт та скоротить час зарядки. Електрична архітектура на 800 вольт – ще один важливий крок вперед, який дозволить заряджати автомобіль набагато швидше. Я впевнений, що Electric X7 отримає найсучасніші системи та розважальні системи та системи допомоги для водія. В епоху автономного водіння безпека та комфорт пасажирів повинні бути пріоритетом номер один. Сила та продуктивність, чого очікувати? BMW завжди відомий своїми потужними двигунами. І я впевнений, що електричний X7 не буде винятком. Зараз вже відомо, що основна версія буде оснащена 463 КС з подвійними двигунами. Але я впевнений, що BMW запропонує більш потужні версії, можливо, навіть із продуктивністю, порівняною з Alpine або M70. Ви можете собі уявити електричний X7 з потужністю понад 800 КС. Це буде справжній звір. Я пам'ятаю, як кілька років тому електромобілі здавалися мені нудними і повільними. Але часи змінилися. Сьогодні електромобілі здатні прискорити до 100 км за годину швидше, ніж багато спортивних автомобілів. І я впевнений, що електричний X7 стане одним із найшвидших позашляховиків на ринку. Кларська архітектура – розумний компроміс. Той факт, що Electric X7 буде побудований на оновленій версії CLAR Architecture, а не на новій платформі Neue Klasse, викликає у мене змішані почуття. З одного боку, це дозволяє BMW прискорити процес розробки та зменшити витрати. З іншого боку, це може обмежити потенціал автомобіля з точки зору ефективності та продуктивності. Тим не менш, я вважаю, що це розумний компроміс. CLAR Architecture вже добре зарекомендувала себе на існуючих моделях BMW, і вона може бути адаптована для використання з електростанціями. Що далі? Вивільнення електричного X7 є важливим кроком для BMW. Це демонстрація того, що компанія серйозно ставиться до електрифікації та готова запропонувати своїм клієнтам найсучасніші технології. Я впевнений, що Electric X7 матиме великий успіх. Він залучить нових клієнтів у BMW та зміцнить позиції компанії на ринку преміальних позашляховиків. Мої особисті прогнози. Подорож. Я прогнозую резерв інсульту в реальних умовах не менше 600 кілометрів.
Час зарядки. Повна зарядка зі станції швидкої зарядки займе не більше 30 хвилин. Ціна. Основна версія коштуватиме щонайменше 150 тисяч доларів. Виробництво. Початок виробництва запланований на 2027 рік. На закінчення. Електричний BMW X7 – це не просто інший електричний автомобіль. Це символ майбутньої розкоші та продуктивності. Це автомобіль, який здатний задовольнити потреби найвибагливіших клієнтів та зміцнити позицію BMW на ринку преміум позашляховиків. Я з нетерпінням чекаю можливості побачити його в прямому ефірі та пережити всі його можливості. Це дійсно захоплюючий час для автомобільної індустрії, і я радий бути частиною цього процесу.